Тільки тоді, коли мені перевалило за 50, я зрозуміла, що без чоловічої допомоги просто не впораюся. Не те, щоб я не була заміжня, але ж коли то було. Наш з Матвієм будинок стояв наче на горбі, окремо, до ближчих сусідів йти хвилин 10. Але як ми були разом, то мені не хотілося ні з ким спілкуватися, бо така у мене натура, я не люблю комусь душу виливати, а слухати всілякі небилиці й самій не хочеться. Може, мій характер став таким в дитбудинку, але я вже й тоді була замкнута і всіх сторонилася. Коли тебе відкидають найрідніші, то важко довіряти будь-кому, тому я краще не буду нікому, так я собі тоді думала. Тому й заміж вийшла лише в 30 років, і то просто чудо, що мені Матвій на шляху трапився. Він привіз мене в своє село, і ми почали облаштовувати життя тут. Думали про дітей, про онуків, сад садили та город орали, тримали корову і свиню. Я була така щаслива, навіть сміятися почала просто так, до кота, до квіточки, до неба, бо як людина щаслива, то щаслива. Але щастя моє тривало недовго, і Матвій раптом впав і якось так дивно усміхався при цьому. Поки я швидку викликала і поки вона приїхала, то вже було мало шансів, що він буде жити нормальним життям. Я його доглядала всі 7 років і не чула ні втоми, ні відчаю. І масаж йому робила, і розтирала, і годувала. Він для мене був і дитиною, і чоловіком, і найближчим в усьому світі. Говорив погано, але мені той скрипучий голос був миліший за усе. І ось його не стало, і сил моїх теж не стало. Подивилася навколо, для кого то все залишиться, коли й мене не стане. Наче й робила все, що й завжди з року в рік, але з кожним роком сили мої танули, і сенс життя також. І лиш рахувала роки, скільки нема Матвія. Рік, 5, 6. І ось того року вже з сил вибивалася, хоч жінка я й молода неначе. Подумала, хай все заростає, а я отак складу руки та буду лежати. Але ж де там, як згадаю, як ті всі сажанці Матвій обкошував, щоб не зачепити, як відміряв, що де копати, а я його отак підведу. Пішла до сусідів питати, чи нема робітників в селі, які б погодилися мені допомогти. Мені порадили Василя. Він переселенець, мовчазний тільки, але от роботи не боїться. Я його й запросила. Бачу, що він все добре зробив, от я його й пригостила обідом. Далі він перепочив і до вечора скопав мені весь город. Він їсть мовчки, а мені якось на душі добре, що людина жива в моїй хаті, що з задоволенням їсть те, що я даю. Домовилася я з ним, що він ще по дому поробить, бо ж поки Матвій лежав, а поки вже й не було його, то все хоче ремонту, там підправити, там підкрутити, там прибити.
І так я вже з Василем здружилася, що й уваги не звертаю на його мовчанку, бо ж я теж не балакуча. Вже й зима надходить, а я ж уже знаю, де Василь живе, а та хата вже така стара, що й не знаю, як там перезимувати, а як в свою запросити, то аж мені щоки палають. Але одного вечора познімала я фотографії Матвія зі стін і поставила тільки в одному місці, одяглася і пішла до Василя. Василю, зайшла я в хату і чую кахикання. О, то вже ходи до мене. Він впирався, але я швидко тому поклала край. Людина мені стільки добра зробила, а я їй чаю і постелі чистої пошкодую. То не про мене. А через якийсь час вже бачу, як він очі мружить, усміхається у вуса, до кота, до сонячного світла і до мене. Тепер ми обоє щасливі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.